Як це управляти містом? У Чернівецькій міській раді вчергове організували стажування для студентів та молоді. Яка програма стажування цього разу та скільки студентів з минулого року вже поповнили кадровий потенціал міської ради – у наступному сюжеті. Другу хвилю стажування студентів в органах місцевого самоврядування розпочато. Цього разу молоді запропонували проявити ініціативу та спробувати вносити власні корективи в управління містом. Спочатку стажером, а згодом, можливо, й працівником одного з структурних підрозділів мерії.
Чернівецька міська рада, ну, приділяє особливу увагу стажуванню молоді у нас і в наших структурних підрозділах. Це дуже важливо, ми вже бачимо певні результати. Ну, мені ці результати дуже подобаються. Ми маємо вже людей, які працевлаштовані, ми маємо проекти, які зреалізовані, дуже цікаві, до речі, проекти, які були задумані і втілені саме тими людьми, які проходили стажування.
Стажування триватиме 2 місяці і складатиметься з чотирьох етапів – теоретичний, практичний, проєктний та звітній. Кожен стажер отримає завдання у підрозділі до відповідного фаху. Серед них економічний, юридичний, будівельно-інженерний, педагогічний, фінансово-обліковий, туристичний, архітектурний та екологічний напрями. У ратуші покладають великі надії на студентів, адже саме завдяки найактивнішим з них і було створено цю програму. Кажуть, планують долучати молодь до процесу управління містом, що в подальшому дасть новий подих для чернівців.
Це дійсно потрібно нашому місту. Нашому місту для того, щоб ставати кращим і щоб молоді в місті жилось комфортно, зручно і хотілося залишатися тут. Ця програма, як і минула, як і наступні програми, як і сама ідея, вона ніколи би не виникла, якби не активна позиція Чернівецького молодіжного парламенту. Саме студенти були тими ініціаторами, які підштовхували того, що дайте нам трошки більше дороги, почуйте наш голос. І я дуже радію з того, що в місті є ініціативна молодь.
Самі студенти під враженнями від зустрічі з керівниками практики, адже розуміють, що ті знання і практичні навички, які вони отримають, згодом дадуть їм шанс працевлаштуватися і допомагати місту надалі.
Побачила можливість пройти стажування в міській раді. Я вважаю, що це дуже хороша можливість відновити свої та посилити лідерські якості і взагалі навчитися чомусь нового. Хотіла би більше молодіжний напрям по івентах і більше можливостей для молоді. Цей напрям більше мене економічний, звісно, але найбільше цікавить.
Реєстрація на стажування стартує вже сьогодні. Залишити заявку можна за посиланням на сайті міської ради або ЧНУ. ТВА і надалі слідкуватиме за стажуванням студентів у структурах міського самоврядування. Можливо, серед цих молодих людей є майбутні керівники Чернівців. Людмила Труфин, Пазюк Тетяна, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.